Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Захисник Запоріжжя Серафім Новіков. Серафіме, будь ласка, ваші враження від гри.
Вітаю. Вітаю всіх вболівальників та шанувальників баскетболу. Дякую, хто вболіває за Запоріжжя, але сьогодні ми показали погану гру, зробили аж сімнадцять втрат, дуже прикрих та, я вважаю, глупих втрат, яких не мали робити. Цього ми не тренували. Поганий відсоток, як завжди, це для нас вже типово з е, штрафних кидків. Гра була не за планом, не те, що сказав тренер. Робили якусь несумітницю. То враження дуже погані, змазані.
Дякую. Головний тренер Запоріжжя Валерій Плеханов. Тренере, ви говорили про те, що хочете продовжити переможну ходу вашої команди. Не вдалося. І що саме не вдалося?
Усю гру я, по-перше, Кривбас перемогою. Усю гру я чекав та е, шукав е, п'ять гравців, які виконують план на гру. Як у захисті, так і в нападі. <laughs> На жаль, не знайшов. Е, шукав до останнього, але сьогодні така, така кількість гравців, які е, не грали, а перебували на майданчику, що аж страшно. Не розумію, чому так. Ми дуже ретельно готувалися, у нас був чіткий план, але е, гравця, який зупинить Бублика, ми не знайшли. Е, наша система підстраховки не зработала. Е, ми дуже повільно атакували, е, не було енергії. Я це говорив тут пару місяців тому. Тому, на жаль, наша підготовка була не досить добротною, тому що от така гра, яка не відповідає ніякому рівню. А я дуже незадоволений, як ми сьогодні виглядали, тому основна мета на завтра повернути ту команду, яка грала проти Києва, проти Говерли, та команда, яка може виконувати завдання, яка тримає удари, яка бажає перемагати. Сьогодні моя команда не бажала перемагати, тому Кривбас ще раз з перемогою.
Напередодні цього матчу скільки тренувань з командою провів Бах, тому що особливо на старті матчу було прям стійке враження, що він ну, трошки не, не, не звідси поки що.
Він тільки сьогодні який? Третій день в Україні. Він дуже довго їхав до нас, майже двоє з половиною суток. Тому тренування було одне повне, одно броскова частина. Тому ми дещо, коли він був на майданчику, звузили нашу нападницьку тактику, тому що тільки ті, ті комбінації, які він пам'ятав, він не тренувався так, як повинен тренуватись професіонал, тому для того, щоб побачити того Баха, який був, був два місяці тому, потрібен час. Я вважаю, що це буде два-три тижні, так. А, може, може місяць, не знаю. Але, але е- вибирати нам незручно, тому що що є, то є. Я радий, що він повернувся, я бачу в ньому потенціал, і я бачу, що він допоможе команді. Команда поки що не відчуває його, ну і він, як, форма дуже погана, дуже погана поки що. Тому завдання через ігровий досвід повернути його до ігрового ритму.
Дякую.
Дякую.
Головний тренер Кривбасу Олександр Ворона, захисник Михайло Бублик. Михайло, будь ласка, ваші враження від гри.
Враження позитивні, перемогли, дуже налаштовувались. Знаємо, що Запоріжжя непоступливе. Виграли плюс тринадцять очок, але я вважаю, що десь зіграли погано, тому що були не в фокусі усі сорок хвилин, як ми до цього домовлялися в роздягальні. Потрібно над цим працювати, робити те, про що ми домовляємося. Якщо ми не будемо цього дотримуватись, у нас будуть великі проблеми далі по сезону.
Дякую. Тренере, по-перше, з перемогою, по-друге, чи став для вас сюрпризом поява Баха на майданчику в цьому матчі? Чи готувалися ви взагалі до варіанту, що він може бути в цій грі?
Якщо е, окремо до якогось гравця постійно готуватися, то ти не будеш готов до інших гравців. Ми готувалися в контакті. Е, ми не вгадали, ми знали, що буде контакт. Е, мабуть, е, дещо занадто контакту було, але рефері дали в обі сторони.
Сторону.
Але ми готувалися і ми грали саме так, де наших лідерів я давав на тренуваннях, давати з фолом. Це і дало, скажімо так, позитивний результат. Так, Міша сказав, є, є проблеми, коли ми перестаємо грати, ну, називаємо це так, смарт-баскетбол. Але дякую гравцям, що вони витримали. Дякую, що не піддалися на такі контакти, які запропонували нам Запоріжжя. Дякую Запоріжжя за такий контакт. Це дуже добре грати при такому контакті. Це весь світ грає при такому контакті. А ми Інколи піддаємося цьому і е, виходить не дуже цікаво, скажімо так, мені як е, тренеру на боковій. Але коли є контакт, є гра. Добре, що вистояли в цьому контакті, перемогли дуже гарну команду, і це перемога нам, е, звісно, і в турнірній таблиці, тому що Запоріжжя нас підтискає, і це саме і мотивувало наших гравців. Що буду запитати?
Еді Хант, давайте пару слів про нього.
Він тиждень як тренується без контакту, сподіваюсь, після цього, сподіваюсь, після цього баблу він почне тренуватися з контактом і має гарні шанси поїхати на наступний бабл.
Дякую.
Подякувати все ж таки потрібно. Давайте не так. Всіх з новорічними святами, з Різдвом і подякувати нашим, нашим охоронцям і побажати їм, щоб їх янгол-охоронець завжди був з ними. Дякую.
Дякую, тренер.